Всім великий привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео під назвою «Один день з нами». І весь цей день ми проведемо з вами разом. Сьогодні ми з вами трішки приберемо терасу, декілька разів приберемо кухню, приготуємо сніданок, відведемо і заберемо Артемку з садочка. Ну що ж, починаємо наш день. Зазвичай наш ранок починається скоріше. В ідеалі я прокидаюсь хоча б о шостій нуль нуль, а дітей розбужаю о сьомій нуль нуль. Але цієї ночі Лія спала погано, тож прокинулись ми всі о сьомій годині. Проте я вирішила не відкладати, а показати наш ось такий день із <laughs> запізненням. Ну і те, що я роблю кожного ранку, за винятками, звісно, я застеляю ліжко. А далі у нас лікувальні процедури. Напередодні Тьомку вкусив якийсь жучок і як наслідок вийшла велика червона, трішки навіть припухла пляма. Тому я декілька разів обробляла це все маззю і за два чи три дні це все, слава Богу, зійшло без наслідків. Далі готую сніданок для Лії і Артемки. Сьогодні в них е, ніби омлет, це просто яйця з сиром. Я дуже стараюсь зараз складати правильні сніданки їм і, в принципі, правильно харчування складати, ну але снідають вони в мене коли як. Лія так взагалі не снідає, бо вона ще на Г В, тому зранку в неї зовсім інша їжа. Ну, далі складаю, поки омлет е, випікається, я складаю яуза, тобто перекус в садочок для Артемки. Спочатку мию коробочку, тому що з вечора не розібрала рюкзачок, ну і залишилась мені робота на ранок. На своїй сторінці в Інстаграм я, до речі, вже розповідала, що таке яуза. Я там буваю частіше, тож кому цікаво, підписуйтесь, посилання я залишу в описі. Ну а далі набираю водичку в баночку, як ви вже бачили, бо в садочок не можна брати ніякі напої, окрім води. І як бачите, в мене все переплітається, відклала коробочку і продовжую далі займатися сніданком. Так як я вже говорила, ми трішки проспали, сніданок у нас сьогодні не сильно цікавий, це тільки омлет і огірок.
Ось ми вийшли вже в садочок, самі збори я вам не показувала, тому що спішили. Зазвичай у нас так і проходить наша ранкова подорож до садочку. Лія в колясці, Артемка збоку, іноді вони разом в колясці. Так не спіша, ми розглядаємо по боках, дивимось на листочки, дивимось різних жучків, тільки б всім було весело в дорозі. Зранку ще так гарно, прохолодно. А саме цього ранку Артемка захотів ще з'їсти круасан з шоколадом, тому я вам і не показала, що ще в нього було в Яузе, бо там була тільки кімель трубочка, ну і круасан, за котрим ми вже тут, як бачите, спішимо, тому що до садочку залишилось декілька хвилин, а ми ще йшли до пекарні. І як виявилось, того круасану, котрий він так хотів, не було, тому прийшлось жінці зробити йому його улюблену булочку, змастити нутеллою всередині, і вийшло щось таке. А як ми залишили Артемку в садочку, я вам теж не показувала, тому що, знову ж таки, це все було дуже швидко, ми спішили. Тут ми з Лією вже повертаємось додому, я вам показую наш, нашу дорогу. Це моя така неулюблена ділянка цієї дороги, тому що тут немає ніякого ні пішохідного переходу, ні світлофорів, нічого, а нам потрібно перейти на інший бік, тому це трішки важко. Ось у нас тут є недалеко ферма, я вам трішки показала, там корівки так гарно їдять, а потім збоку є, там, до речі, де корівки можна купити сметану і молоко, і навіть е, творог. Там коники були, ви бачили, ну і тут кури. Це у нас зупинка <laughs> щоранкова, тому що кожного разу ми тут зупиняємось, дітки дивляться, їм це дуже цікаво і дуже весело. Ну а навпроти ось цих курей є такий колоритний, красивий будиночок. Він такого цікавого кольору, ніби з якоїсь цегли, і ось ці мальви у вікнах дуже красиво все виглядає, збоку в них там ще такий е, сад ніби. Ну а це вже просто наша дорога додому. Тут нічого особливо цікавого, тільки ось тут з правої, з правого боку сад, і там теж часто бувають ось ці е, коні. А це будинок, котрий мені надзвичайно подобається, я вам вже його показувала. Ну так, тут тепло, так затишно, такий гарний сад і загалом красивий будинок, дуже красива ділянка, в них тут дуже мені подобається.
Далі знову такий цікавий відрізок дороги, цікавий тим, що він теж важкий, тому що тут йде підйом, але він якийсь такий пологий і по ньому достатньо важко йти. Зараз я вже звикла, і це для мене, ну, не складає абсолютно нічого важкого, але раніше, коли ми тільки приїхали, це було щось. Я ось цю коляску з двома дітками толкала вверх, і уф, це було дуже важко після кесаревих. Перші, скільки там було, перші два місяці, три, це було достатньо важко. Ну, але нічого, загартувалась і тепер взагалі не складно. Ну, а тут, як вже бачите, я готую сніданок. Зазвичай я готую оладі з бананом і пробувала робити сам банан ніби в клярі, тобто тісто з оладів, тільки трішечки густіше. Ну, обмакувала банан в ньому і так готувала. А цього разу вирішила спробувати трішки інакше <laughs> тісто і намішала там е, помелений миндаль е, і звичайне борошно, водичку. Ну, загалом зараз побачите, що вийшло, ще їх трішки не дожарила. В принципі, воно смачно, якщо ще туди додати яйце, але я не додавала, тому вийшло не дуже. Але в наступний раз обов'язково додам ще замінник яйця, знову ж таки мелений мигдаль і, можливо, борошно грубого помолу. Надіюсь, вийде смачно, але сама ідея дуже класна, я напишу правильний рецепт ось цих бананів в описі, тому обов'язково подивіться і спробуйте, бо це смачно. Тут прикрашаю свій з вечора ще приготовлений чіа-пудінг, чи як його назвати, йогурт з чіа. На ніч залишила і зранку тільки прикрасила. Ну і виймаю свої недопечені банани, недопечені, тому що Лія вже плакала, я спішила насправді так сильно, як ви бачите зараз на відео, аби поїсти і відправитись за Артемком в садочок. Тобто, аби ще прибрати і відправитись за Артемком в садочок. Тут абсолютно не красиво, якось прикрашене тофу, але я зараз вже говорила, займаюсь харчуванням, тому білок мені зранку обов'язково потрібен. Ну, як бачите, це весь мій сніданок. Далі ми пішли з Лією полити квіти. Це в мене теж щоранку одна і та ж сама робота, це полити квіти, тому що дуже тепло, я їх поливаю зранку і ввечері. Лія мені, як завжди, допомагає, <laughs> як бачите. В неї є її маленька лійка, напевно, тут її сьогодні не буде у відео, але зазвичай вона ходить із лійкою, мені допомагає. Далі я вирішила абсолютно незаплановано прибрати терасу, прибрати басейн, ми його купили, розклали, але ніяк не доходили руки його надути, я вирішила його скласти, хоча потім за декілька днів сама його надула а, таким ручним насосом і а, ротом. <laughs> Чоловік мені казав, як у мене так вийшло. Ну, коли хочеться, то немає нічого неможливого.
Прибираємо терасу. Тут чоловік теж недавно зробив ось такий е, навес, ніби кришу, і зараз дуже гарно сонечко не світить, можна тут красиво посидіти. Я дуже чекаю, коли в мене буде час, коли в Артемки почнуться в садочку канікули, я не буду зранку так спішити і зможу спокійно собі тут поснідати або разом з чоловіком, коли будуть вихідні дні. А ось збоку, бачите, прибираю зараз під столиком з Ікеї. Дуже зручно на вулиці робити діткам там водичку, якусь кашку, і вони це все змішують, граються машинками. Тому я його, в принципі, не заношу всередині, він у мене там збоку так і стоїть. Потім е, забрала ящики е, з соку й пива <laughs> чоловікові. І трішки тут підмила, тому що хочу поставити тут квіти. Чоловік мені обіцяв зробити горщик для квітів, такий е, красивий. Я вам пізніше обов'язково покажу, тому що він вже все для цього купив, потрібно тільки знайти час, аби це зробити. Бо мої рози вже переросли ці маленькі горщики. Далі Лія впала, достатньо сильно вдарилась, і в мене припинилась робота на терасі, тому я на початку відео я казала, трішки приберемо терасу, бо я не встигла її повністю прибрати. Далі ми довго грались, це теж в мене кожного ранку, тобто до обіду я щось прибираю, готую сніданок, щось прибираю, завжди ставлю прання і граю з Лією, ну, чимось займаюся, якимось розвиваючими іграми. Тут ми вже грались у всі ігри і заспокоювала її в різні, різними способами, тому що вона і спати вже хотіла, і е, вдарилась, тому виходили з положення як могли. А я вам в наступних відео десь покажу ось цю гру, дуже цікава гра, тут потрібно нагодувати бегемотика і медведика різними ось такими м, фруктами, овочами, можна їх також по кольорах ділити. А, цікава гра, Лія її любить, а, ну ось, в принципі, в неї ми й грали. І там ще книжечка збоку була, також дуже подобається як Артемові, так і Лії. Ми маємо дві в цій тематиці, вони, тобто різні тематики, але однакові книги. Покажу вам їх теж в наступних відео, десь роблю якусь ніби розпаковку. Це все я замовляла недавно в Україні і декілька днів тому а, мені це все привезли.
Зараз я вже готую обід. Напередодні я приготувала достатньо велику кількість картоплі пюре, тому в мене залишилось її дуже багато. Я вирішила на обід приготувати картопляники. Рецепт я теж залишу в описі під відео, вони вийшли дуже смачні. Готувала я їх, як бачите, разом з Лією і теж вже дуже спішила, бо Лія вже дуже хотіла спати, а так як вона ще її впала, то взагалі тут ми з нею разом готовили, разом це все перевертали, ну але все рівно приготувала. Як бачите, на задньому фоні в мене там ще вариться куряче філе. Це для діток було до картопляників, а в мене ще була е, соєва сосиска. Далі відправилась за Артемком в садочок. На вулиці дуже тепло. У нас в ці дні взагалі температура була більше, ніж тридцять. Це так, трішки важко витримати фізично, але нічого, зате в нас є літо. Забрала вже Артемку з садочка, як я вам говорила на початку теж відео, Наша зупинка, як завжди, біля курей, біля коней подивитись. Іноді дітки навіть там чимось годують курей паличками кукурудзяними чи чимось таким. Ну і тут вони вже разом сидять в колясці, тому що Артемкові було важко йти, бо він в садочку не скакався і він вже хотів трішки відпочити, посидіти, Лія хотіла спати. Тому дорога в нас із садочка не завжди така легка, як в садочок. Ну а тут Лія вже спить, я її вже вклала, їй сіла трішки поговорити з Артемком, як в нього було що в садочку, що вони робили, почистила нам гранат, він трішки поліпив свої наклеючки. Це теж з України, в нього е, книжечка, якщо буде цікаво, пишіть, я покажу, звичайно, е, з Маквіном, така розвиваюча там різні на логіку завдання. Далі я продовжила <laughs> використовувати своє картопляне пюре, аби воно в мене не зіпсувалось. Зробила такі ліниві вареники. Я не знаю, як ще називається ця страва, але на Закарпатті говорять за неї так. Це типу начинка вареників вже відразу з тістом. Зараз побачите, як я їх буду нарізати, як буду готувати. Швиденько їх приготовила, поставила в морозилку, досипала борошна, як мені підходило, поставила цільнозернове, але потім воно в мене закінчилось, тому насипала звичайне. Загалом ось такі в мене вийшли ось ці ліниві вареники. Як бачите, поставила їх в два шари, тому що в мене дуже маленька морозильна камера, на тарілочку, переставила бумагою для випікання і пішла прибирати далі кухню. Це вже я її прибираю в другий раз, якщо не помиляюсь, і далеко не останній. <laughs> Далі хотіла відвести ящик з пустими банками, тому е, прибрала шафу. Як бачите, в мене там безлад <laughs> е, зверху на поличках. Але я дуже хочу е, цей шкаф змінити на інший, дуже красивий, білий я вже вибрала і тільки чекаю зручного часу, аби його купити. Е, тож прибрала ось цю одну поличку, забрала банки, склала всі, як ви бачили, в ящик і відвезу його туди, де ми завжди купляємо сік. Е, пропилососила кімнату, е, поправила диван. <laughs> Це в мене, знову ж таки, щоденна рутина, я вже вам говорила. Е, майже кожен день, дуже рідко бувають такі дні, що я не пилосошу ось цю кімнату, тому що з дітками, ой, це робота така, котру потрібно виконувати кожного дня. Ще підлогу мити кожного дня, але, на жаль, я це вже так не встигаю робити прям кожного-кожного дня. Тут ми е, пропилосос, тобто я пропилососила, і ми зібрались, пішли в гості, провели там більше часу, ніж ем, я планувала, тому не пішли далі гуляти до рибок, як ми з дітками хотіла. Відразу побігли в магазин, тому що нам треба було купити деякі продукти, а магазин тут працює тільки до дев'ятнадцятої години, і ось цей е, шпар працює до дев'ятнадцятої тридцять, а, тому, а це вже було якраз вісімнадцята, не пам'ятаю, сорок вроді, і ми вже дуже-дуже спішили. Тут дуже красиві квіти. Ну і все, в принципі. Я вже вам не показувала, як ми вечеряли, тому що дітки були втомлені, бо це вже було достатньо пізно. Як бачите, Артемка дуже швидко заснув, я не встигла дочитати казку. Лія заснула ще до того, я її вкладаю першу, тобто завжди в мене так, я включаю Артемчикові мультфільми на телефоні в YouTube Kids. А в цей час вкладаю спати Лію, коли Лія засинає, я її перекладаю в кроваточку, беру Артемку, читаю йому казку і так засинає. Це коли чоловік в відрядженні. Ну а коли чоловік вдома, то він вкладає спати Артема, а я паралельно вкладаю спати Лію. Ну і як у всіх мам, коли дітки засинають, відкривається друге дихання і доробляються справи, які були заплановані на день. Тут, як бачите, я розбираю посудомийну машину.
Деякий час тому ми купили на Фломарку, це такий е, базар, де продають е, вже користовані речі, ну, загалом, як е, такий блошиний ринок. І ми купили там для Лії і Артемки дерев'яну посуду. Я дуже давно хотіла їм дерев'яні продукти, посуду, аби вони могли з цим гратись. А тут знайшла цілий пакет, великий набір, як бачите, багато всього. Але вони були грязні, а перемивати це все вручну було, як на мене, довго. Я хотіла, аби воно все якось продезінфікувалось. Тому я вирішила поставити все це в посудомийну машину, і це просто щось. <laughs> Тому що багато, дуже багато деталей просто зіпсувалися, з них позлазила фарба, що, в принципі, було дуже логічно. Я після цього вирішила в посудомийну машину засипати сіль. Ну і розібрала ось цю, ось ці продукти, ось цей посуд дерев'яний. Недовго вони залишаться ще в нас, тому що я залишила деякі, ну, більшу кількість залишила, але я в пошуках якогось гарного великого набору, чогось подібного, тому що їм подобається з цим гратись, Лія завжди це все ще й гризе, а тепер там злазить фарба, тому краще від цього всього позбавитись і купити їм щось краще нове. Але тут є багато чого на ліпучках, і з ножиком це все можна розрізати, складати, тому їм це цікаво. В місцевих магазинах я нічого подібного, на жаль, не бачила, тому сижу, шукаю на Амазоні і Shein. На AliExpress, до речі, багато різної такої краси, але, на жаль, AliExpress більше не доставляє багато чого в Австрію. Ну, а моє відео вже доходить до кінця, тому всім велике дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, залишати коментарі, ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал, тому що далі тільки цікаве і дуже-дуже-дуже багато. Всім ще раз дякую і па-па, до нових зустрічей!